На ринку страхових послуг стагнація. Українці не поспішають купувати поліси, а самі страховики мають мало власних коштів. З яких іще причин згортають бізнес страхові компанії і як обрати надійну, аби не опинитися в списку ошуканих клієнтів? Про все це далі в сюжеті наших кореспондентів.
Страховики згортають бізнес. З початку року по всій Україні припинили діяльність понад 20 компаній. Експерти пояснюють це двома причинами – браком коштів акціонерів та відсутністю попиту на відповідні послуги. Рівень зацікавленості українців – один із найнижчих у Європі.
На жаль, на сьогоднішній день в кожній людині, ну, максимум там поліс, пов'язаний зі страхуванням автомобіля. В кращому випадку це ще може бути страхування здоров'я, там нещасний випадок, іноді страхування життя, а всі інші види страхування, ну, взагалі не набувають популярності.
Страховиків почало лихоманити на початку 2012-го. Торік з ринку пішло більше 70 підприємств. Але розголосу проблеми галузі набули лише зараз, коли луснув один із лідерів – компанія «Лафорт». Зараз, правда, шукають сотні її клієнтів, яким заборгували більше 3 мільйонів доларів. Відсудити свої кревні у зниклих організацій украй важко, але можливо, кажуть юристи.
Часом це буває доволі складно, особливо в тому випадку, коли ті компанії, до яких ми звертаємось, вже є потенційними банкрутами, або від них вже порушено провадження справи про банкрутство, або ж стягнути доволі важко в судовому порядку. Тобто навіть отримати судове рішення не так складно, як складно потім стягнути відсутність грошей.
Щоб не опинитися у списку ошуканих, уважніше обирайте страхову. Правознавці дають кілька порад. Не купувати полісів за знижками більшими 30%, перевіряти репутацію компанії серед її клієнтів і особливу увагу звертати на об'єми статутного капіталу. Але і ці поради не дають 100% гарантії, що компанія не лусне. Передбачити фінансові проблеми майже неможливо. Утім, нова редакція закону про страхування може кардинально змінити ситуацію. З ринку специфічних послуг зникнуть слабкі учасники, кажуть знавці.
То якщо на сьогодні компанії повинні мати 1 мільйон євро цього статутного капіталу, а компанії, які здійснюють страхування життя, 1,5 мільйона євро, то нова редакція закону України про страхування, вона вже передбачає відповідно 2 мільйони євро і 3 мільйони євро.
Далеко не всі фірми зможуть витримати таке фінансове навантаження. Втім, клієнтам це лише на руку, адже зникнуть ризиковані страхові. Наталія Пругор, Андрій Коваль, БТБ.